Коли невістка прийшла до нас додому, то я її не сприйняла як якусь повноцінну особистість. Вона для мене була як робітник, якого ти наймаєш для будови, і він має все чітко виконувати за планом. Вона мала мити посуд і складати на ту поличку, на яку роки складаю я. Каструлі ставити саме в ту шафку, а сковорідку в іншу. Олія має стояти з правого боку, а стійка з ножами з лівого. Ложки мають акуратно лежати в шухляді, а не впереміж з виделками в банці. Я відточила свій побут до дрібниць, бо я теж працюю і мені нелегко ще й куховарити та нагинатися по 100 разів за речами, які стоять не на своєму місці. Здається, це очевидні речі, але ні, як виявилося. Я до неї присікуюся. Коли я мушу по 10 разів спитати, що де лежить, бо воно не на своєму місці, то, бачте, я її дістаю. Та будь ти людиною і постав речі там, звідки взяла. Я в їхню кімнату принципово не заходила, хай там хоч таргани бігають, хай роблять порядок собі самі. Але кухня – спільна територія, і там має бути так, як комфортно мені. Я її їжу просто не могла їсти. Настільки все пересолене, що аж пече всередині, потім води не нап'єшся. А вона давай синові закочувати істерики, що він її не любить, бо не їсть те, що вона ото наварить. Хіба мені хочеться, аби мій син собі шлунок угробив заради якоїсь любові? А далі що? Лікуй та на гроші, то є розум в тій голові. Але щоб послухати, як я вчу варити, то ні, корона от зараз спаде, краще буду пересолювати. А з закрутками все пояснила та розказала, дала перевірений рецепт. Сама принесла 2 сумки огірків з базару, аж мені руки вривалися. І що? Повистрілювали. Я взимку в кладовочку ні однієї цілої банки. Настю, а що то огірки повистрілювали всі? Ти що, рецепт добре не подивилася? Питаю, а сама вся трушуся. Та я з інтернету рецепт брала. З інтернету рецепт. Коли тобі людина дає перевірений роками смачнючих огірків. Я їй те все в очі, а вона до мами.
І мені стосунки псує зі свахою, бо ж мені її матір приємна жінка, а чого вона така вивдавалася, то я просто не знаю. Далі син за нею сумку збирає. Андрійку, а ти куди? Питаю так легенько. Та до Насті, каже. Чого? Питаю я. Буду в неї жити. Дивиться на мене круглими очима. А чого вам у нас не жити? В нас як-не-як трикімнатна квартира, а у них хоч і називається двокімнатна, а на кухні, коли двоє людей стоять, то вже натовп і місця нема. Настя в нас жити більше не хоче, каже мені син. Ти дивися, яка цяця, в нас жити не хоче, а там тіснитися хоче. Але сина було не переконати, тому я була певна, що він скоро так само прибіжить до нас, як прибігла Настя, бо бути в приймах не з медом. Я йому весь час казала, що ми його чекаємо і хай вертається в домашній затишок. І що ви думаєте? Вернулася мені дитина з такими проблемами зі шлунком, що ми його місяць лікували. От тобі, синку, наївся любові, то нема матері слухати, кажу я йому. А скажіть, що не так? То як в одній голові нема доброго розуму, то ж не означає, що й собі так чинити треба. І вже син біля мене живе, а вона там і мені отак спокійніше. Пожив трохи, взнав, що біля мами найкраще, і так і буде. Ще собі таку другу, як вона знайде, скільки йому тих років. Головне, аби вони були прожиті в доброму здоров'ї, а не в отакій любові. Сваху якось бачила, то казала, що її Настя вже собі когось знайшла, а мені так і хотілося сказати, що довго цей чоловік не протримається, як має слабкий живіт.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.